Не кажу всім. Одна проблема була, як, як жити, все решта добре.
Їй лише два рочки, два рочки.
Ні, так є сестрички, вони почитають. Читати вміють почитати.
Та чого ж ні?
Вони вже шість років.
Певно, читаю.
А, шість і сім. А Оксанки скільки? Два рочки?
Два минуло, два і чотири.
А ти вмієш? Давай ми цією книжкою будемо вчити Оксанку читати, добре?
Яка перша буква там?
Є.
Таке.
Олеся.
А.
А друга?
Б.
Молодець.
А що там на Б написано?
Та ж молодець, перший клас виходила.
Що там намальовано?
Закінчила перший клас. Каже, ми вже цю дорогу подолали кілька разів.
Бджолка.
У долину від горі до школи від школи.
Так, а скажіть мені, як ви до школи ходите?
Вісім.
<laughs> Далеко?
Шість. Три кілометри.
Але через гори.
А, три кілометри.
Чи машину
Якраз на Буковець.
А хто вас водить до школи?
Сусідки або подеколи машини.
Все, ну все правильно розповіли. Дуже подобається тобі в школі?
Подобається. Мені так.
Чи дома більше подобається?
Мені подобається більше в школі.
В школі, да? А ти мрієш, скучила за школою? Молодці, оце значить, що школа гарна.
Я теж. До
Скільки у вас там є друзів?
тринадцять.
Всі друзі, да? Ворогів немає.
Ні.
Вчительку любите? Як її звати?
Люблю. Галина Михайлівна.
Ну, все, це, це перевірка була. Як ви любите до школи ходити? Ну все, як вже вчительку знаєте, як звати, то все вже. Молодці. Ви дуже-дуже красиві. А зараз оці, бачите, хлопці і дівчатки стоять, зараз вас вся країна побачить. Це ми робимо рекламу вашої бринзи. Смачна у вас бринза, скажіть мені?
Смачна.
Чи не дають тата і мама вам куштувати?
Даю.
Дають, да? Що ти найбільше любиш їсти?
Бринзу.
<laughs> Це правильно. А мене пригостиш?
Ось.
Є в тебе трошки бринзи? Залишилось?
Залишилось це.
Да, а з чого ти її робиш? Можеш сказати?
Сиру.
З сиру. Правильно. А сир з чого? З якого молока?
Е, з овечого і коров'ячого.
Тільки ти співвідношення нікому не кажи, бо це родинна таємниця. Щоб ніхто не знав про це. Домовились? Мені потім таке не скажеш. Да? Ну все, підемо пригощати нас. Все, молодці, ви дуже красиві.
Будь ласка.
Все. Добре? Вона вже не випустить. Все. Шире, шире, шире.
Проходимо, ми кажу, дійсно, це не музей, це житловий будинок, який так називається твій побудова хата Град. Так воно є, але це не музей, який побудований в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Але тут все є, да? Є світло, електричество.
Е, так, є. Світло перший раз провели в сімдесят другому році, тоді воно і є. Так, в двадцять п'ятому не було, в сімдесят другому воно вже було.
Так є. Повністю кот сам сама побудова все з дерева. Свічки лірка тільки, тільки що так гонта прибита. Так то повністю все з дерева, ми з собою смереки.
Ага.
Ну, дійсно.
А вмиваються ви тут, так?
Е, ні, вода трошки є вже в хаті.
На доріг є?
Є вже вода, так. Так маємо галерію, маємо такі хороми цілі. Такі дві житлові кімнати, такі комори дві кімнати, там якраз кладовки такі.
Ага.
Ну, на горище то таке складське приміщення, зерно, мука.
Так, а ну розкажіть мені, де ви спите? Де ваша кімната? Кажу, ну у дівчат незручно таке питання. Що це ви кажете? Ми...
Ми там спимо.
Молодці. З дідом.
А Оксанка з мамою та й з татом, так?
Ага, ну молодці. Оксанка, покажеш мені свою кімнату? Чи ти з мамою і з татом?
Каже, повністю окремої нема ще, але що в процесі.
Супер.
Так що там то дві повністю однакові житлові, але це наша весільна з чоловіком якраз, це прабабця і прадід з дружиною, який наймав майстрів і будував цю хату. Морок Микола Степанович. Рік побудови майстри вирізьбили тут на волосі з цієї сторони. Так що ні видумка, ні вигадка, що вирізьбили, так воно все і є. Хата мета, нічим дерево не покрите. Раз у чотири-п'ять років, коли все виносимо, помили стіни, стелену, все помили, такий тому ремонт. Так збереглося. От основна таємниця була знали, коли рубати ліс. І місяць це зима, коли смерека.
А з якого, з якого дерева це смерека, так?
Смерека, так, смерека. У нас тут найбільше свої. Ну так, дійсно у нас.
Майже сто років.
І за ці дев'яносто шість років ні одного дня хата не пустувала, постійно живемо. Як літо, так зима. І господарюємо тут.
А зараз змінилося ваше життя? Туристів більше стало?
Більше. Останні шість років більше.
А заробляєте ви більше на бринзі чи на туризмі?
Е, ну, можна сказати, воно спільно йде, того, що туристи йде для того, щоб скуштувати, попробувати і придбати. Воно так. <laughs> Сказати, то, що робимо,
Ну, сказати, що ви там відкриваєте свій магазин, щоб бринзу продавати, у вас не залишається бринза, бо туристи приходять сюди, все розкупають.
так. Ну, так, ну у нас як господарство, ну маємо тридцять овець своїх і п'ять корів. І якраз воно все. Так от.
Але склад, як бринзу робити, це таємниця.
Ну, суміш овечого і коров'ячого молока в одну посудинку.
Але співвідношення, все ми нікому не розповімо.
Ні, я думаю, що ні.
Правильно. Бо ми цей секрет сто років зберігаємо. І в цьому, якщо хтось хоче, якщо хтось хоче знати, приїдьте і покоштуйте сюди.
Так, ну кожен щось своє.
І все правильно.
Так, такої.
Бо тут до школи ходити три кілометри, до магазину ще далі.
Так само три кілометри, бо магазин там, де школа, дійсно біля дороги.
Ну, супер.
Найближче. Хоча ми відносимося до Криворівні, але ближче нам до Бучиці.
А що ви робите самі, а що купуєте? Хліб печете?
Ну, яка от м'ясні і молочні продукти, хліб, так, це все своє. Ну, купуємо муку, яку треба дійсно для хліба. Але м'ясні молочні продукти це маємо. Города теж майже не маємо, в основному теж вже зараз останній час купуємо. Таке треба.
А м'ясні продукти що ви виробляєте?
То маю поросята маємо, телята маємо, ягнята маємо, <laughs> якщо десь так. Ну, отакі в основному.
І на продаж тільки бринзу робите, чи м'ясні продукти теж?
Е, в основному молочну продукцію. Молочну, так. Бо в тій кількості тримати, щоб ще реалізувати м'ясне, аж не багато. Хіба десь якийсь, я кажу, ну, бичок, так сказати, на м'ясо через півтора року.
Сало робите?
Так, бо поросятку маю.
Сало своє?
Так, поросятку маю.
Слава Богу.
<laughs> Є, так.
Все тоді. Якщо є бринза, є сало, вже точно не пропадемо.
<laughs> Це то. Слава Богу, так.
Дякую.
Це воно. І можемо, якщо
Ви Миколу Леонідовича знаєте?
було. Тут був Микола Леонідович був.
Супер. Це завдяки його. Ми зараз він робить Віа Карпатію, ми йому допомагаємо.
Це вже
Ви були коли-небудь там на фестивалі?
коли в Криворівні був. Так, в Криворівні. А зараз уже, ну, як видите, трошки, вже, бо тоді, коли трошки менше було, дійсно, туристи, а зараз не успівається вже від хати йти.
Наступного разу ми вас запросимо. Приїдемо, заберемо, підемо на сцену, поспіваємо, добре?
Люба працює діловодом в Криворівні. Раніше була сільська рада Криворівнянська, а тепер вона, це старостинський округ, приєднаний до Верховини. Ходить пішки на роботу.
Ну, мені близько так стяжку стати через прямо на Криворівню. <laughs> Так.
Я тобі казав, звідси з Карпат ми тропинку знаємо до Єрусалима півтори години.
Оце де ми. <laughs>
Це тільки треба стежку знати, так?
Так, тільки треба стежку знати, так. Це так. Це так.
Ясно. Так.
І також пані Люба входить в Асоціацію карпатських ватагів. У нас тут на Гуцульщині створена громадська спілка Асоціація карпатських ватагів. Це завдяки тому, що ви підписали угоду про асоціацію. І у дві тисячі сімнадцятому році в Україну зайшов такий проект «Підтримка географічних зазначень в Україні». І завдяки тому, що Європейський Союз фінансував цей проект, у нас у Верховині створилася громадська спілка Асоціація карпатських ватагів, які фінансувалися, які ми мали національних експертів і міжнародних експертів, які приїжджали до нас і допомагали у реєстрації географічного зазначення гуцульська коров'яча бринза. І саме так, як ви вже зазначили, то що цей рецепт вже стародавній, сто років вже люди готували по цьому рецепту бринзу, то цю бринзу ми тепер зареєстрували. <laughs> Тільки ті люди, які живуть вище сімсот метрів над рівнем моря і виготовляють бринзу по цій специфікації мінімум сімдесят відсотків, я вже розкриваю секрет, <laughs> мінімум сімдесят відсотків коров'ячого бринзи, коров'ячого молока і мінімум тридцять відсотків овечого молока, це за нашою специфікацією виготовляється ця гуцульська коров'яча бринза, то ці люди мають право продавати цю гуцульську коров'ячу бринзу. Але для того, щоб її продавати, треба пройти внутрішній і зовнішній контроль. Громадська спілка Асоціація карпатських ватагів проводить такий внутрішній контроль. То вони йдуть на полонину, дивляться, чи за тією специфікацією виготовляється ця гуцульська коров'яча бринза.
А іноземці приїжджають купувати бринзу?
Потім ми ще...
Е, ну, бували з різних країн у нас.
Бо ми зараз Віа Карпатія робимо, це наш карпатський безвіз.
Ну, були.
Для того, щоб вони їздили, купували нас.
Ну, я кажу, тут приходить теж багато і спробувати. Були Франція, Швейцарія, Німеччина, Польща.
Звідки?
Е, тільки <laughs>
Нещасні країни, знаєте чому? В них Карпат немає.
Так, це в основному ось такі були у нас, так.
І
Ясно.
Ну.
досвід європейських країн показує, що еногастрономічний туризм, як ми вже лише говорили, що сільське господарство і туризм, то воно піднімає жителів місцевого рівня, сільське господарство і таких людей, що вони не виїжджають за кордон, знаєте, не виїжджають за заробітки, а виходить, що і сільське господарство, і корів тримають, і, і молоді люди тут зростають, і поєднуючи з туризмом, еногастрономічний туризм, то його треба розвивати і підтримувати, і підтримувати таких молодих фермерів на, на такому місцевому рівні.
Я бачу, як люди до вас приходять. Як люди до вас приходять, вони всі посміхаються. Крім цих, бо вони, знаєте чому? Вони голодні.
<laughs>
І думають, скільки ви нас будете цими розмовами розважати, замість того, щоб...
Так. Хотіла, щоб спробувати, так.
Але це перший бренд, зареєстрований в Європі, так як коньяк у Франції, що не можна коньяк називати інакше. Так в Україні, от як коньяк у Франції, так в Україні карпатська бринза. Це перший бренд, зареєстрований тут зроблений, гуцульська, гуцульська
Гуцульська.
Коров'яче бринза.
коров'яча бринза. Це перший бренд, так.
Не карпатська, а гуцульська. Бо карпатська є, а гуцули це тільки ми.
Є ще гуцульська овеча бринза.
І потім зареєстрували гуцульську овечу бринзу. І це два бренди, які були першими зареєстровані взагалі в Україні з усього.
Я думаю, що ми зараз і у румунів, і у молдаван заберемо бринзу, і це буде тільки наше слово, правильно? <laughs> Як у французів коньяк.
Ну, вже, так. Що було?
Так, і мед у вас теж свій, так? Да?
Е, ну, у нас не тут пасіка, правда, це вже в сестри. Буквально через лісок так пройтися і там є. <laughs> Але теж дійсно в горах це теж карпатський.
А який мед? З яких квітів?
Ну, на котру бджол, бджілка де куди літала, на котру квіточку.
Різноманіття, так? Да? Ну, ви так немає, що ви там робите якісь окремі.
Ні, ну видите, як інакше в полях там знаємо, а там гречка, там льон. А тут різнотрав'я, і це карпатське різнотрав'я, і кожного якого.
Карпатське різнотрав'я.